10 дронів і дві автівки на Збройні сили України передала громада Рунгурів. Кошти на безпілотники наколядували мешканці села, а гроші на буси задонатив владика Василій Івасюк. Закуплене передадуть різним військовим частинам. Деталі розпитували наші журналісти.
Парафія храму чуда архистратига Михаїла щороку ходить колядувати в різних кутах села Рунгури. Цьогоріч зібрали понад 150 тисяч гривень і вирішили передати їх ЗСУ, розповідає парох Юрій Максимюк.
Тут був один з останніх бункерів, і село патріотичне і духовне село. І оце таке поєднання, це було самозрозуміло, що так має бути. У нас ця ідея була ще й минулого року. Компетентні люди, волонтери, які знають потреби армії, і так бачимо, слухаємо новини, що зараз то багато чого треба, ми так розуміємо, але дрони – це найбільш болюча тема, і ми так дійшли до переконання спільно, що, напевно, так буде найкраще.
Завдання зібрати необхідні безпілотники доручили всеукраїнській організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Посаду обласного командира організації обіймає вихованець отця, уродженець села Рунгури Ярослав Головатюк, продовжує парох.
Він вівтарник, українська молодь Христові, він такий дуже, діду його дяком у нас, а він у нас очолює волонтерський центр при Старостинському округу.
Громада не вперше долучається до допомоги Збройним силам України, каже Ярослав Головатюк. Тож побратими охоче відгукнулися на пропозицію мешканців Рунгурів.
Була така ідея від деяких парафіянів, чому б не закупити декілька дронів ударних замість одного дрона Mavic. Почали шукати, кому він потрібен. Це дуже довго відбувалося.
Дехто з села вперше почув про ударні дрони, але пропозицію одноголосно підтримали, додає Ярослав Головатюк.
Всі привикли бачити відео, де там дрон підлітає, скидає щось, звертається назад, і він коштує там неземні гроші. А тут один дрон коштує дешево, хоча він і одноразовий, про що наголошувалося, так їх ще й 10 штук.
Найбільше часу зайняли очікування компонентів і логістика, зізнається головний командир «Тризубу» Олег Микитюк. Адже вони зазвичай їдуть з різних міст України чи за кордону.
Було закуплено необхідний реманент, після чого тризубівці приступили до самого монтажу, паяння, налаштування і облітування. Найменше часу витрачається на самий процес складання, спаювання дрона. І інша справа – це налаштування, належне налаштування і перевірка усіх компонентів і самої роботи в цілому кожного дрона окремо.
10 дронів вирішили розподілити між різними військовими формуваннями, зазначає отець Юрій Максимюк.
Два дрони віддамо для нашого воїна Богака Ігора. Він займається, здається, антидроновою роботою, ну і дрон йому буде лишній. І два для тризубівців віддамо, так, бо вони найменш підтримані державою є, так їм пасувало. І 6 на десятку згідно тої акції.
Окрім того, два автомобіля від єпархії передадуть на Покровський напрямок. Меценатом виступив преосвящений владика Коломийської єпархії УГКЦ Василій Івасюк, підсумовує парох.
Я є капелан-волонтер поліції нашого Коломийського райвідділу і так само капелан-волонтер військовий, зокрема Івано-Франківського зонального відділу військової служби правопорядку. Останнім часом там цю частину накрили війська Росії, обстріл був дуже сильний, Покровська.
І там багато поранених було, і понищили техніку. Розказали про це владиці, і владика благословив, і не тільки благословив, а матеріально допоміг, і купили ці два буси.
Завдання виявилося не з легких, однак із допомогою волонтерів і місцевих майстрів, котрі відремонтували буси безкоштовно, його вдалося вирішити.
Бо вже Польщу дуже почистили від цих бусів, нема, просто нема що купити. То вже навіть то, що гроші складно, але й нема де купити. Але наш волонтер Любомир Андрійчук, знаючи, де можна йти, дякувати Богу, знайшов, швидко пригнав, в дуже гарному стані, перебрали, передивилися, що може їхати, як він казав, 100 разів з Покровська назад.
З Рунгурів Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК та Радіо Сяйво.